Для вас, з одного боку, буде досить простою, тому що я говоритиму не про наукові дослідження і не про якісь результати цих досліджень в своїй сфері, адже, знаєте, коли збираються фахівці з різних галузей, то важко розуміти один одного. Я буду говорити швидше про зрозумілі речі. Дякую. Про зрозумілі речі. Як жити на цьому світі з точки зору управління собою, управління оточенням, управління своїми друзями, колегами, сім'ями і так далі. Чомусь так виходило завжди, що в нашій країні вчили всьому і гарно вчили математиці, фізиці, економіці і так далі, і так далі. Потім фахівці, які закінчили вищий навчальний заклад, приходили на роботу, показували себе гарними фахівцями, їх тут же видвигали в керівники, спочатку групи, відділу, цеху і так далі. Вони становились директорами і керували. Управляли своїми підприємствами, організаціями. Дехто навіть країною управляв. А хто їх вчив управляти? А чи треба вчити управляти? В кого ми вчились управляти? Згадую себе. Закінчив університет, вірніше, інститут Київський інженерно-будівельний, попав працювати на Південно-Українську атомну електростанцію, відділ автоматизованої системи управління. Через півроку мене зробили керівником групи, ще через рік замначальником відділу. Кого я вчився управляти? Зрозуміло, тих, хто був зі мною, хто був біля мене. Зуби лікувати не любите, але приходиться. На літаках літаєте і завжди хочете мати справу з професіоналами. І щоб зуби лікували вам професіонали, і льотчик був професіоналом, і вчитель був професіоналом, і так далі. Це все ми знаємо. А чи професіонально ми управляємо? Чи професіонально сьогодні управляють країною, підприємством і так далі? Хто вчив цих людей управляти? І чи потрібні тут професійні знання для управління? Давайте розглянемо це питання. Значить, зрозуміло, що краще всього вчитись завжди на помилках чужих. Кажуть, дураки вчаться на своїх, а розумні на чужих. Важко навчитись на чужих. Легше на своїх. У мене було багато помилок у житті. Помилок в управлінні, помилок в рішеннях і так далі. Чим довше життя, тим більше помилок це в кожного. У вас ще помилок, мабуть, мало. Не мабуть, а точно мало. Ви ще їх накопичите пізніше. І я зараз попробую вам розповісти про свої помилки, про те, як я підходив до управління, як я дивився на управління, як я став дивитись на управління після того, як пройшов підготовку в Сполучених Штатах Америки по професійному управлінню проектами в Інституті економічного розвитку.
І так ми будемо говорити про управління проектами, про якісь заходи. А будь-які наукові дослідження – це заходи. Дисертація – це проект, яка має чітку мету, терміни, засоби використовуєте і досягаєте результатів. Як цим управляти? Дивіться, є стандартна модель. В цій стандартній моделі є якісь визначення тих понять, які застосовуються у професійному управлінні проектом. Я взяв саме довге визначення проекту і зверну увагу на основні елементи. І так, будь-який проект – це одноразова сукупність дій і завдань, задач. Одноразова – це значить, що ми один раз робимо все. Дисертацію раз збираєтесь захищати, в всякому випадку на доктора філософії, потім ще раз на доктора наук. Проект – це не тільки дії, не тільки бігти кудись, щось робити, а ще й треба думати, вирішувати якісь задачі, оперувати інформацією, використовувати її, щоб знати, куди бігти і що робити. Властивості, цілі. Будь-яка діяльність починається з цілі. Завжди, якщо ми професіонали і нам щось просять зробити, чимось управляти, ми питаємо, а які ж цілі цих дій, які цілі проекту, для чого він? Тому що від цього це визначає і подальші наші кроки в напрямку досягнення результатів, і в кінці кінців визначає, коли ж ми закінчимо. Закінчується проект, зрозуміло, тоді, коли ми досягаємо цілей, або стане зрозуміло, що ми їх ніколи не досягнемо, що я вам не бажаю. Взаємозв'язки операцій, ресурсів, дій, задач і так далі. Все зв'язано в проектах. Проекти безліч робіт, безліч учасників. Треба все ув'язати. Я трішки пізніше вам розповім, звідки з'явилася методологія управління проектами, звідки почалась. Вона почалась з того, що стало складно жити. І без професійного управління, без професійної координації оцих всіх спільних дій важко досягти результатів. Терміни чіткі початку і завершення. Кожен проект має дату початку і дату закінчення. Якщо щось не закінчується довго, якщо ви дисертацію пишете, пишете і пишете, або ваш чоловік пише, пише і пише і не закінчиться, це вже не проект, це вже операційна діяльність. І треба гнати такого чоловіка з дому. Обмежені ресурси. Ну, якби вони були не обмежені, ми б з вами зараз тут не сиділи, десь би на морі відпочивали. Навіщо працювати, да, коли все є? Певна міра унікальності. Кожен проект повинен бути унікальний. Випуск автомобіля «Жигулі» на конвейері не унікальний. Всі вони однакові. Це вже не проект.
І нарешті неминучість конфлікту. Це лише в цьому визначенні, це визначення Інституту економічного розвитку, і лише в цьому визначенні є це неминучість конфлікту. Чому конфлікт неминучий проєкт? Бо проєкт завжди щось міняє. Якщо він щось міняє, то значить було щось, що влаштовувало когось, інакше б його не було. І раз влаштовувало щось, і ми його міняємо, будуть незадоволені цими змінами. Думаєте, як ми створювали факультет, всі були задоволені цими змінами? Зразу скажу ні. Хоча, здавалось би, справа і позитивна. Часто чуєте слово «програма». Це проект, який об'єднані єдиною метою, і без реалізації хоча б одного проекту загальної мети не досягнемо. Космічна програма. Зробити супутник, ракету-носій, космонавта підготувати, засоби стеження за супутником і так далі. Ряд проєктів, які треба спільно реалізувати, щоб досягти загальної мети. У нас в університеті зараз програма інформатизації реалізується. І тут будуть ви. Знаєш, потрібна техніка, потрібні програмні засоби, потрібно навчити людей, все поєднано. Це і є ознаками програми. Термін портфель проєктів і програм – це безліч проєктів, які реалізуються, які не пов'язані цілями. Просто їх треба реалізувати. От я можу сказати, якщо ви всі займаєтесь науковими дослідженнями, пишете дисертацію, щось розробляєте, то сьогодні ми могли б сформувати портфель проєктів із тих проєктів, які ви реалізуєте. І створити єдину систему управління. Портфелі створюють для того, щоб краще управляти. Коли ми об'єднуємо під єдиним началом, методика однакова управління, засоби розподіляємо між вами, гроші і так далі, то нам краще керувати, легше керувати, і вам буде краще. От для цього створюємо портфель. І нарешті управління проектами – це привнесення знань, умінь, навиків і професійних менеджерів. Управління – це те, що ми додатково вносимо в проект. От ви зараз працюєте над науковими дослідженнями і не вносите професійних знань з управління. Ви розглядаєте дисертацію чи наукову роботу як просто функціональну діяльність. Тепер ми вас навчимо професійному управлінню, ви привнесете туди елементи професійного управління. Значить, це повинно дати якісь результати, тому що внесення знань в будь-яку сферу, знань, інформації, вмінь завжди повинно давати відповідний результат, позитивний результат. Методологія, кажуть так американці, попросту, методологія – це універсальна мова спілкування професійних проєктних менеджерів. Методологія управління проєктами. Ну, більш широке поняття – це накопичений людством досвід. Методологію управління проектами в цілому ніхто не придумав, якщо подивитись. Да, вчені там проаналізували, щось зробили, але методологія управління проектами навіть розроблена, що це досвід людства про те, як правильно управляти, як професійно управляти, чому ось так треба планувати, чому ось так треба розподіляти ресурси. Це все далося нервами керівників до нас. І воно викладено в методологію.
Її особливості, вона чітко формалізована у всьому світі. Болонський процес ще його й не чув ніхто, а методологія управління проектом вже була однакова у всьому світі. Є в Сполучених Штатах є PMI інститут, інститут проектного менеджменту. Вони випускають свої регламенти, методики, книги по цьому. Так називаємо книга PMBOK, Біблія проектного менеджменту. І вона розходиться по всьому світі. І весь світ вчить на цій книжці, вчать однаково. Нам було дуже легко працювати тут в Україні з англічанами, турками, німцями, які приїжджають, компанії інженірингові, які управляють проектом, вони нас розуміють легко, тому що ми однаково підходимо до професійного управління. І вони нас розуміють, і ми їх. І легко працювати. От методологія управління проектом стандартизована у всьому світі. Чітка регламентація всіх дій, значить, професійне управління не терпить телефонного права, усних домовленостей, усних команд. Все прописано, регламентується, планується наперед. Так називаємо проактивне управління. Не управління, реагування на те, що відбувається, як найчастіше в нас буває на підприємствах. Керівники реагують, реактивне управління. Сьогодні те сталося, сьогодні починають думати, що ж зробити з цим. А проактивне, прогнозовано активне. Ми плануємо, ми прогнозуємо, що буде в проєкті, і, відповідно, шукаємо заходи протидії чомусь негативному або підтримки чогось позитивного. І відсутність догм. Методологія управління проектами не щось затверджене, не якась схема правил, які ми повинні виконувати в будь-яких умовах. Це набір варіантів можливих дій, управлінських дій, які найкраще застосувати на практиці. Але в кожних конкретних умовах ті чи інші дії будуть кращими. І мистецтво, в назві в мене там є наука, мистецтво, практика. Мистецтво управління проектом полягає якраз в тому, щоб оцей накопичений людством досвід, який є в методології, в конкретних умовах застосувати найкраще. Повірте, це справді не наука і це не практика, це саме мистецтво. Тут треба сформувати ідею, підійти творчо і поєднати отой багаж людства із тими конкретними проблемами, які у вас є. Це дуже цікаво. Місце управління проектами. Значить, якщо подивитись на ті процеси, які є в будь-якій діяльності, в тому числі і в наукових дослідженнях, то є процеси, пов'язані з формуванням продукту проекту. Пишете дисертацію. Потрібно управляти цим процесом. Значить, ну, є ймовірність того, що результат буде досягнутий і без управління. Ну, ця ймовірність дуже маленька. Маленька. Найчастіше кажуть, що потрібен управлінець, який в будь-якій справі буде керувати чи науковими дослідженнями, чи факультетом, чи кафедрою, чи підприємством, чи державою і так далі. Керівник буде. Оце є управління функціональне, коли ми управляємо тим, як формувати продукт проекту. Для цього, зрозуміло, треба розбиратися, як же ж робити цей продукт проекту, як щось робити. От керівник Є у кожного аспіранта, і він керує тим, як писати дисертацію, які розділи, що повинно бути в розділах. Це функціональне управління. Але управління проектом знаходиться над цим. По суті діла, управління проектом – це управління управлінням. Управління управлінням по формуванню продуктів проекту. Воно відділене від продукту проекту, воно універсальне. Ну, наприклад, в управлінні проектами застосовуються методи планування проектів. Вони однакові в IT-сфері, в будівництві, в державних структурах. От я в податковій працював, координував мультипроект підвищення ефективності НДС. Ті ж самі засоби, ті ж самі програмні інструменти, ті ж самі методи ми підходили, ті ж самі шаблони звітності, які завжди в проєктах застосовують. Це із-за того, що управління проектами, як наука, вона стоїть над предметною областю. До речі, у нас відкрита магістратура, на магістратуру ми приймаємо вчитися з будь-яких спеціальностей, тому що ми вчимо новій сфері, професійному управлінню. Крапка. Без якоїсь області. Це як професійно управляти будь-якою діяльністю в галузі проєктів, реалізації проєктів. Значить, виникла методологія ще тоді, коли там мамонти по землі бігали, мабуть. Але то було представлення таке не наукове і неформальне. Сучасна методологія виникла в 50-ті роки, коли американці реалізовували космічну програму, зокрема створювали ракету «Атлас». Можливо, бачили фільм «Аполлон-13», я завжди навожу приклад, коли летять американці на місяць, вибухають кисневі балони, вони повертаються на землю, облітають місяць, повертаються, і в них вуглекислота в кабіні, її доля збільшується дуже серйозно. Вони достають фільтр, треба встановити новий фільтр, новий фільтр круглий, а отвір, куди ставити фільтр, прямокутний. І вони кажуть, і хто ж так проєктує? От при створенні цієї ракети «Атлас» у них виникло тисячі таких, я бачив цей звіт, тисячі різноманітних розходжень. Вплоть до того, що ніша, куди встановлювати супутник, на 1,5 сантиметра була менше, ніж сам супутник. Тисячі компаній. Це в Радянському Союзі всім керувала партія. Партія сказала «треба», всі сказали «так, виконаємо». І є один керуючий. А там тисячі компаній, багато керівників. Колосальний бардак. Хто що робить, невідомо. Вони запросили вчених і попросили, а дайте нам методологію управління, яка дозволить нам скоординувати ці тисячі компаній. Вони взяли краще з Радянського Союзу засоби планування. Ми кричали завжди в соціалізм, це планове господарство. У нас все планується. Ми розробили кучу інструментів, методів і так далі. Як застосовували і що це було, це окрема розмова. Але на Заході їх взяли і класно застосували для своїх космічних програм. От тоді виникла ця методологія. Які умови ефективного управління проектами? Їх дві. Це професіонали. Треба, щоб всім, я зразу сказав, щоб всім займались професіонали. І ми вчимо професійному управлінню. І друге, це якісна і своєчасна інформація. Без інформації, який би професіонал не був, толку не буде. Точно так же, якщо інформацію дати не професіоналу, теж толку не буде.
Методологія управління проектами, інтерпретація PMI інституту складається з 9 галузей знань. Я вам розповім зараз про них коротко, щоб ви зрозуміли, чому воно не пов'язане ні з якою предметною областю, а є універсальним. І так, ці 9 областей знань. Управління інтеграцією, перше і головне. Це як зінтегрувати, скоординувати нас всіх, щоб ми досягли мети. Ми ж говоримо, кожен проект характеризується метою. Ми хочемо досягти мети і отримати якийсь результат. Значить, перше, ми повинні об'єднати всіх на досягнення цієї мети. Це і є розділ управління інтеграцією. В ньому розглядаються способи об'єднання всіх учасників для досягнення визначеної мети. Це і методи планування, методи, які базуються на створенні матриць відповідальності і т.д. і т.д. Багато-багато різних інструментів. Захочете вчитися, прийдете до нас в магістратуру і повчитесь. Я вже деталі не розкриватиму, щоб ви зрозуміли тільки загальні принципи. Управління змістом. Це управління тим, що треба зробити. Значить, дивіться, я не фахівець в податкових справах. Я прийшов керівником проєктів. Там. Я що розбираюсь? Я, кстати, до сих пір не розбираюся, як податки збирати. Хоча працював на досить високій посаді, державні нагороди отримав там. І це правильно, тому що керівник проєкту повинен керувати не збором податків, а проєктом зміни системи збору податків. От коли ми говоримо управління змістом, я повинен управляти тим, як сформується зміст цього проєкту. Набрати людей, які розбираються в цьому. Посадити їх, ми в Ірпіні їх посадили, закрили в кімнаті. Ну, не в кімнаті, але закрили так. І вони працювали 2 місяці для того, щоб сформувати там податкову нове законодавство, системи, методики і так далі. Я знаю, як це зробити, як їх посадити, як їх об'єднати, як поставити задачу. А що робити, який зміст? Це вже не моя сфера. Це вони хай розберуться, що треба зробити в податковій справі. Моя задача – треба управляти тим, щоб вони формували цей зміст. Управління часом. Визначити, коли що треба було зробити. Дуже негарно, коли керівник говорить, піди зроби щось. Невідомо за які ресурси, невідомо коли, невідомо з ким, в яких умовах. Треба, щоб кожне завдання характеризувалося часом. Треба в такий-то період, з такого-то по такого-то дня зробити таку-таку-то роботу. Оце професіонал говорить. От методологію ми вчимо, як правильно визначити оцей оптимальний час виконання тих чи інших завдань. Як завдання пов'язані між собою. Зазвичай ми для цього використовуються методи планування. Управління вартістю, гроші всі рахуємо і треба рахувати в проєктах. Треба так реалізувати проєкт, щоб поменше потратити і побільше потім отримати. Це зрозуміло. І от в рамках методології управління проєктами розроблені засоби управління вартістю проєкту. Засоби, методи. Управління якістю. Тут є Деяка особливість. Про управління якістю ви, звичайно, не раз чули. Відмінність управління якістю в управлінні проектами в тому, що проект реалізується раз, і ми не можемо перевірити якість по продукту. Бо коли ми отримаємо продукт, перевіримо якість, то виявиться вже пізно щось міняти, якщо якість незадовільна. Ну, наприклад, написали дисертацію, а потім керівник прийшов і сказав, ви не те написали. Неякісний продукт. Переробляйте спочатку. Мало хто зрадіє від цього. Тому треба вчитись управляти якістю по ходу формування продукту. Якщо по-простому, управління якістю в проектах – це управління управлінням проектами. Чим краще фахівців ви знайдете, чим краще регламентуєте роботу, чим краще сплануєте, тим імовірність того, що якість буде достатня, буде вища. Управління трудовими ресурсами, як управляти людьми в проектах, інформаційним зв'язком, управління інформацією, кому яку інформацію коли надавати, управління ризиками, все навколо пов'язане з ризиками, як би ми не хотіли, ризики, що щось буде невчасно зроблено, не поставлені ресурси. По дисертації ризик, на який я, наприклад, нарвався свій час, коли захищав докторську, це зміни. То ті зміни йдуть в ВАКи, то ті зміни. Не встигаєш просто за тими змінами. Тим більш, в мене взагалі була красива картина. Зміни пройшли і заднім числом вони якби вивели, що це рахується і на тих, хто раніше був. Це таке буває інколи. Так що ризики бувають у всіх справах. Це треба враховувати, і в управлінні, методології управління проектами знов-таки розроблено безліч методів, які дозволяють або зменшувати ймовірність ризикових подій, або ліквідувати ризик, або страхувати ризики, або застосовувати інші методи компенсації втрат від ризиків і так далі. І нарешті управління закупівлями, те, що в нашій країні ніяк не йде, це професійне управління тим, як закупити найкраще товари і послуги. Найдешевший, найкращий, не обов'язково найдешевший, я перепрошую. Це у нас такий підхід. Якщо дешевше, значить купляй. На Заході трішки інший підхід, професійне управління проектами інший підхід. Вартість має свою ціну, час має свою ціну поставки, надійність постачальника має свою ціну і так далі. От сумарна ціна повинна бути в цьому випадку максимальною чи мінімальною, в залежності від організації. Ось що таке управління проектами. Якщо ми навчилися управляти інтеграцією, змістом, часом, вартістю, якістю, трудовими ресурсами, інформаційними ризиками, закупівлями, то ми навчилися управляти проектами в незалежності від предметної області. Тому що ризики є завжди, у всіх сферах і так далі, і так далі. Світ управління проектами схематично можна представити собі, як складається із чотирьох просторів – методів, засобів, аналізу і оточення. І живе в цьому світі професійний проєктний менеджер.
Методи управління. Це, коли ми говоримо про функції, методи управління, то багато хто багато що перереагує. Насправді все дуже просто. Управляє професійно той, хто вміє професійно планувати, адмініструвати, приймати рішення і організовувати роботу. По-простому, керівник повинен організувати все, спланувати, ну, я перепрошую, і в рамках адміністрації ще контролювати. І все. Тобто цілий день він повинен нічого не робити. Якщо він гарно організував, гарно спланував, то його справа там раз в тиждень перевірити, як ідуть справи. А він вільний. А наші керівники, я перепрошую, в тому числі і я, часто зранку до вечора зайнятий, маю справи, я лише щось роблю, значить я поганий керівник, якщо я так працюю. Я погано організував, погано спланував. Або в мене недостатньо ресурсів, знову таки я неправильно вирішую задачу. В рамках тих ресурсів, що в мене є, я її так не вирішу. Організація – це спосіб сформування системи взаємодій, хто з ким як повинен взаємодіяти. Рішення – це прийняття рішень базується на обробці інформації. Процес доведення рішень називається адмініструванням. У Америці, на Заході дуже просто. Вони часто вносять в проект дві основні фігури – керівник проекту і адміністратор проекту. Керівник проекту – той, хто приймає рішення, і той, хто відповідає за проект, відповідно, оскільки він приймає рішення. А адміністратор займається лише одним. Ці рішення забезпечує виконання рішень. Він сам не приймає рішень, він забезпечує роботу всіх у відповідності з цим рішенням. Тобто він проводить наради. Він, якщо треба, стукає кулаком по столу, щоб виконалися завдання і так далі. Ну він лише інструмент в проєкті, який забезпечує виконання рішень. Він не має права приймати рішення. Мені це дуже подобається, я зразу скажу. Оцей розподіл функцій, він правильний, бо якщо керівник проєкту бігає по будівництву чи по іншому об'єкту і вказує, що кому зробити, то це не керівник проєкту, це прораб, функціональний менеджер, хто хочете, і йому не до проєкту вже, коли він там бігає. На жаль, наші власники, наші спонсори часто цього не розуміють. І якщо керівник проєкту сидить в кабінеті, а не бігає по площадці, не вказує, де рити котлован і що робити, то власники вважають його поганим керівником проєкту. Як це так, ти сидиш в кабінеті? Неправильно. Правильний підхід. Керівник проєкту отримує колосально велику зарплату за те, що він приймає правильні рішення. Все. За те, що доводить рішення, забезпечує виконання рішень, інша людина, яка не сидить і не думає, що робити, а лише заставляє інших зробити так, як треба. Я ще раз говорю, мені цей підхід дуже подобається, на жаль, в Україні він не розвинений достатньо.
Планування. Методи планування відомі, ось вони розвивалися. Єдине, я хочу зауважити так, що сітьові графіки 30-50-ті роки тут теж були популярні, вони легко розраховувалися. Хто може знайомий, це сітьовий граф, який дозволяє спланувати будь-які роботи в будь-якій сфері. У 80-х роках, коли з'явилися комп'ютери, сказали, а вони вже не треба сітьові графіки, давайте на інших моделях планувати. Пройшов час, всі інші моделі вмерли, сьогодні основний спосіб планування – це сітьові графіки. Всі програмні продукти на них базуються. Діаграма Ганта – це вже як інтерпретація сітьового графіка. Основний метод управління розділяє володарів, розділяє власника. Декомпозицію. Проект – складна структура, складна система, багато елементів, багато учасників, багато дій. Як керувати складною системою? Поки що один спосіб придуманий в світі – це розділити на частинки і призначити відповідального за кожну частинку. А він свою частинку, якщо вона велика, розділить на ще менші частинки і знову призначить відповідального. Іншого способу у людства поки що немає. Основний спосіб управління не тільки в проєктах, а в будь-яких складних утвореннях. Ну, ось таким чином розділяється все на частинки, за кожну частинку призначається свій відповідальний. Які структури розглядаються в проєкті? Це сама структура проєкту підприємства, організаційна структура, структура робіт, структура ресурсів, продуктова структура і життєвий шлях. Ми все розбиваємо на частинки ще раз для того, щоб краще управляти. Щоб не управляти всім зразу, а управляти частинками. Тоді ефективність підвищується. Це рекомендація для вас на майбутнє. З цього треба починати управління. Засоби управління. Є різні програмні засоби, вони досить популярні, відомі. Їх нескладно вивчити, і вони недорого коштують, там порядка 600 тисяч умовних доларів. О, ну це я так сказав, недорого зовсім. Для аспірантів це може і дорого. Так, аналіз управління проектами різноманітний. Аналіз, мета аналізу – дати інформацію. Да, на Петровці справді дешевше коштує. Так от, дати інформацію. Без інформації немає управління, лише аналіз дає нам інформацію для проєктів. Є відповідні способи проведення аналізу. Оточення впливає на проєкт, міняє проєкт, але саме не змінюється. Наприклад, політичне середовище, економічне, яке впливає на будь-який проєкт, це треба враховувати. В рамках управління проєктом ми розробляємо інструменти, методи, моделі, які дозволяють нам враховувати динамічне оточення, зміни його, краще керувати в цих умовах. І це робиться в всьому світі. І в цьому проявляється якраз наукова складова методології управління Українська практика. Я працював в багатьох проєктах, я більше практик, чим вчений. Мене тут представили саме як вченого. Насправді я працював в багатьох компаніях, починаючи з Південно-Української атомної електростанції, де я керував і Центром інженерної підготовки будівництва, і багатьох інших проєктах, податкові, як ви чули, в девелоперських компаніях. Я завжди створював систему управління проєктами. І ця робота дозволила мені якось підсумувати і дати рекомендації, показати, які проблеми є в вітчизняному управлінні проєктами. Зараз я про це трішки розповім. Ще в мене є 5 хвилин, навіть 10. Я пізніше почну почати. І так, впровадження проєктів. Більшість розуміє під проєктами в Україні це функціональна діяльність. Проєктом називають, і от мені зустрічалось рейс Белаза, який вивозить руду до заводу, це як проєкт, навіть такі були роботи. Насправді це не так, визначення проєкту я дав. Друга проблема, що найчастіше проєктом управляють не професійні менеджери, проєктні менеджери, а просто керівники відділів, підприємств, інші, або навіть люди, які не мають досвіду управління. Про управління ризиками інформації, якістю, змістом ніхто й не говорить. Я приходжу якось в компанію, мене запросили на посаду віце-президента по проєктному управлінню. І я коли знайомлюся, мені там кажуть: о, а в нас є 30 керівників проєктів. Я так зрадів, думаю, от молодці, в компанії, в українській вже мають 30 керівників проєктів, мені легко буде працювати. Виявилося, що вони посади ввели, набрали бивших головних інженерів, начальників будівельних управлінь, які взагалі не розуміють, що таке управління там змістом, змінами. Вони як в радянські часи керували, так і керують. Зато називаються управлінцями проєктів, керівниками проєктів. Абсолютно неправильний підхід. Так от, найчастіше це, на жаль, в нашій практиці таких людей професіоналів немає. Зазвичай, як починаєш вчити їх професійному управлінню, кажуть, а ми і так вже скільки, який досвід маємо великий, ми вже скільки років працюємо. Якось я статистику дивився по атомним електростанціям Штатів і Канади, там перевитрати коштів від 40 до 100% більше потратили, чим планували. Якби ви знали, скільки в нас переробляли робіт і скільки перевитрачували кошти. Хоча треба сказати, що в нас здавали атомні електростанції вчасно. Визначали термін, коли треба знати, держава визначала. Будуємо. Зрозуміли, що не встигаємо. Їдемо в Москву, просимо.